Забудовники А Т Б вдруге проігнорували комісію, яка вивчає законність будівництва маркету. Депутати називають це неповагою до себе та до громади.
Шкода, але вже другий раз ми е, збираємо комісію, і другий раз представники А Т Б не приходять на цю комісію. Це особисто для мене говорить про те, що е, ми собі, напевно, думаємо, що ми треба йти на якийсь діалог, ми, можливо, навіть і хочемо щось запропонувати, але представники А Т Б, я щось не бачу від них ніякої ініціативи.
Будівництво супермаркету на розі вулиць Київської та Театральної наразі призупинено, переконує перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Каже, що ця ділянка землі має культурно-адміністративне значення.
За прошедшую неделю были э, сделаны следующие шаги. Э, Мной было э, написано обращение в комиссию по, с- э, по, по земле, на кото- которая дала четкий ответ, что на данный момент назначение земли под строительство супермаркета А Т Б э, земля под э, адми- культурно-административный центр.
Запевняє, що зустрітися з інвесторами А Т Б таки потрібно і вирішити все цивілізованим шляхом, оскільки маркет таких розмірів дасть чимало робочих місць.
В таком виде, в этом месте объекта быть не должно. Это принципиальная позиция житомирян. Вот, и э, просьба обратить внимание на эту позицию. С другой стороны, А Т Б является крупным инвестором для города Житомира, достаточно большой компанией, которая создает много рабочих мест, приносит инвестиции в город Житомир. Вот, поэтому хотелось бы, чтобы э, решение о переносе этого объекта с этого места было принято компанией А Т Б, для того, чтобы мы не выглядели там нецивилизованно.
Представників забудовника комісія так і не дочекалася. Ухвалили рішення на найближчій сесії і засіданні виконкому скасувати тимчасову картку порушення благоустрою на ділянці, де проходить скандальне будівництво маркету.